Привіт! Це класична засніжена ялинка у максимальній висоті два з половиною метра від Urbantree. Ялинка класичного темно-зеленого кольору з ось таким білим напиленням на кінчиках, що імітує сніжок. Тому ця ялинка виглядає ще більш пухнастою. Ялинка виготовлена із безпечного та первинного матеріалу, який називається П В Х, тобто полівінілхлорид. Матеріал абсолютно не має жодного неприємного запаху і голочки зовсім не колють пальці. Цей пластик привозять на виробництво у рулонах, потім формують у гілочки і вже пізніше виходить ось така красива ялиночка. Зверніть увагу, як деталізовано виготовлені гілочки, заокруглені конусом доверху, а не зрізані під дев'яносто градусів, як у більшості інших магазинах. Висота вимірюється від верхньої гілочки і аж до підлоги, включно із підставкою. До речі, про підставку. Підставка дуже стійка, металева, складається із чотирьох ніжок. А ось цей весь простір для ваших подаруночків. Багато хто хвилюється, що ялинка може не поміститися, наприклад, між диваном та шафою. Але хвилюватися не варто, адже ми діаметр міряємо за повністю розправленою нижньою гілкою, це приблизно становить півтора метри. І якщо ви хочете зменшити діаметр, ви просто загинаєте гілочку доверху або ж донизу. В основі міцний металевий дріт від одного кома двох до трьох міліметрів. Це означає, що гілочка не буде гнутися, навіть якщо на ній буде висіти багато іграшок. Ялинка складається із двох частин. Це потрібно для того, щоб вона могла поміститися в ось таку компактну чотирьохшарову коробку. Так ви економите на доставці, адже не потрібно переплачувати за упакування на пошті. Плюс у вас буде де зберігати цю красуню наступні шість-сім років, адже саме такий термін служби цих ялинок. До кожної ялинки ми додаємо сертифікат якості, гарантію на конструктив на два роки та інструкцію. Безпечна ялинка – це та, яка не виділяє шкідливих та токсичних речовин. Наша ялинка саме така. До того ж, при зіткненні з вогнем вона не спалахує, а лише поступово-поступово тліє. Давайте перевіримо! Ми говоримо все чесно, так як є насправді, і єдиний мінус цієї ялинки, що з роком в рік вона може мнутися. Але не варто хвилюватися, адже це можна легко виправити за допомогою парового генератора або звичайного фену. Вам просто потрібно вімкнути на гаряче повітря, піднести до гілочки, і гілочка під тиском гарячого повітря знову стане рівна. Отож, якщо ви шукаєте красиву, деталізовану та безпечну ялинку, тоді я вас вітаю, ви її знайшли. Замовляйте класичну засніжену ялинку у максимальній висоті два з половиною метри на Urbantree прямо зараз, без жодних передоплат та з можливістю обміну.